Вітаю всіх в ефірі двадцять четвертого. Друзі, рік добігає кінця, ну а це спонукає нас підбивати перші підсумки. Сьогодні будемо говорити про те, яким був цей рік, по суті, рік війни для нашої банківської системи, а також системи гарантування вкладів. І моя співрозмовниця сьогодні Світлана Рекрут, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, за офіційною інформацією фонду, українці на рахунках у банках зберігають зараз майже трильйон гривень. І ця сума, незважаючи на війну, постійно зростає. Як ви це пояснюєте, враховуючи, що багатшими за цей рік, на жаль, українці точно не стали?
Ви абсолютно праві, депозити продовжують зростати, і з початку року зростання склало майже двадцять відсотків. Тобто кошти фізичних осіб складають дев'ятсот шістдесят шість мільярдів станом на перше жовтня. І ця тенденція, власне, викликана декількома факторами. В першу чергу, це, звичайно, люди розуміють, що кошти в банку – це безпечніше, ніж кошти під подушкою або під матрацом, як ми це звикли називати. От, по-друге, війна та активні бойові дії, вони все більше вимусили і бізнес, і людей уходити у безготівкові розрахунки, коли люди просто перераховують з картки на картку та не забирають свої кошти у готівку, тому що просто за них не можна купити нічого. І велику роль також зіграло те, що з квітня місяця, після початку повномасштабного вторгнення, за ініціативи президента була, був проголосований законопроект, в якому, власне, передбачається збільшення гарантій фондом гарантування або державних гарантій до ста відсотків від депозиту. Тобто, в незалежності від того, яку суму коштів ви тримаєте на рахунку, якщо банк раптом збанкрутує або лусне, держава вам компенсує все абсолютно до копійки, включаючи нараховані відсотки. Тобто люди взагалі не повинні переживати про те, чи у безпеці їх кошти. Так, вони у безпеці.
А як це відбувається, якщо банк визнається неплатоспроможним? Наскільки я розумію, приходити до фонду чи писати якісь додаткові заяви зараз вже не потрібно.
Нічого не потрібно абсолютно. Треба почекати від десяти до двадцяти робочих днів після того, як банк збанкрутував, і далі звернутися до одного із банків-агентів. От тільки для цього треба зайти на сайт фонду гарантування та перевірити або переконатися, що той банк, який у вас є поряд з будинком, він є у списку оцих банків-агентів. Берете паспорт, код і приходите у будь-яке відділення. Фонд має автоматичну систему виплат, тобто ніякі суми верифікувати або перевіряти не потрібно, просто приходите та отримуєте. Якщо так сталося, що людина не є в Україні, або взагалі не є за тим місцем проживання, або є вимушеним переселенцем, тоді можна скористатися послугою онлайн-виплати, яка, власне, також була запроваджена фондом після початку війни для того, щоб люди не мали обмежень щодо своїх коштів.
Давайте ще поговоримо про долю двох російських банків – Сбербанку і Промінвестбанку, а які, власне, було прийнято рішення ліквідувати ще на другий день повномасштабної війни. Що з ними зараз, з цими активами?
Так, це було другий день повномасштабної війни. Ми дуже добре пам'ятаємо цей день, коли були кулі, обстріли, і ми, ми вимушені були починати цю ліквідацію. Ці банки зараз в активній фазі. Ми знаємо, що частина активів коштів вона була націоналізована державою, і ми от на днях якраз завершили цю транзакцію, тобто всі кошти, які були станом банку на дату ліквідації, вони направились до державного бюджету. Всі інші кошти, які ми отримуємо від роботи з активами, а ми знаємо, що активи в банках – це переважно кредити або там нерухомість, або основні засоби, вони реалізовуються, вони продаються на відкритих аукціонах, так ці кошти повертаються далі вкладникам та кредиторам.
А от ви сказали про те, що були перераховані на е, рахунки держав, держави одразу ті кошти, які знаходилися на, на рахунках цих банків. Про яку суму йдеться? Чи можемо ми зараз говорити?
Звичайно, можемо. Це близько сімнадцяти мільярдів гривень. Це сумарно Промінвест та Сбербанк Росії. Це те, що вже ми передали державі. І найближчим часом ми передамо ще близько дев'яти мільярдів гривень.
Якщо говорити про активи цих банків, чи є зараз під час війни охочі, по суті, їх купувати?
Так, це була приємною такою несподіванкою чи новиною і є досить таким надихаючим моментом, оскільки це говорить про те, що а, якщо є попит, це означає, що інвестори вірять в Україну. І під час, от, після початку повномасштабної війни ми не тільки не побачили зниження попиту, а часто навіть попит вищий на деякі об'єкти нерухомості, ніж він був у довоєнні часи. І йдеться не тільки про Київ, йдеться про регіони, і навіть ті регіони, де є активні бойові дії. І іншою гарною новиною є те, що ціни також не є суттєво нижчими. Інколи ми спостерігаємо довоєнні ціни за квадратний метр, а інколи навіть трошки вище. Крім того, а чому ми бачимо власне зростання ціни? Тому що охочих купити досить багато, і інколи ми маємо п'ять, шість і навіть до десяти учасників аукціону, і під час нього ціна збільшується. Тобто продажі йдуть досить активно, і от з початку війни власне обсяг продажів склав майже півтора мільярди гривень, що є досить таким суттєвим показником.
А які критерії висуваються до охочих придбати ці активи, ну, враховуючи, щоб, знову ж таки, ці активи так само опинилися, ну, скажімо так, в безпечних руках?
Всі резиденти України, якщо йдеться про нерухомість, то немає жодних обмежень, тільки от резидентство. Якщо йдеться про кредити, то свій кредит не може купити сам боржник або його фінансовий поручитель.
Ну і загалом, як ви оцінюєте ситуацію на банківському ринку зараз, вже по суті на десятому місяці війни? Ми постійно чуємо і бачимо про те, як Російська Федерація намагається атакувати нашу енергетичну інфраструктуру, але попри те ми бачимо, що відбуваються і хакерські атаки, в тому числі і на банківську систему. Як вона витримує це?
Ви знаєте, перед цим, перед війною банківська система і фонд гарантування, ми пережили випробовування коронакризою, коли всі вимушені були піти в онлайн і суттєво посилити свій інформаційний захист. І я думаю, що навіть якби не було цієї коронакризи, то так би цю війну ми не проходили. Ми побачили, що працюють всі відділення, ми побачили, що працюють банкомати, ми побачили, що банківська система встояла. І це знову ж таки завдяки тому, що перед цим банківська система накопила достатню кількість і капіталу, і фінансової міцності для того, щоб, власне, вистояти так, як вона вистояла.
Почули вас, пані Світлано, дуже дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, з нами була Світлана Рекрут, директор-розпорядник Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Що ж, друзі, сподіваюся, наша розмова була для вас корисною, і тепер ви не сумніватиметесь, що ваші гроші в українських банках в безпеці. Бережіть себе і нашу країну. На все добре.